Всім привіт! У деяких моїх відео проскакував цей трактор, і дуже уважні глядачі замітили оцей насос. Насос, який качає масло в гур. Іван Іванович, власник цього трактора, погодився дати коротке інтерв'ю і розказати, як він це робив. Зараз ми відкриємо. Отут дивіться, бачок розширительний, в який заливається масло. Потім воно йде на насос. Це насос з ЗІЛа.
Да.
З ЗІЛа ми взяли. Насос створює тиск і подає його
На, на, это, на насос-дозатор.
на дозатор. Насос-дозатор, який стоїть отам. Аж он. Стоїть насос-дозатор. Отак його гарно видно. Це насос-дозатор із якоїсь заграничної машини. Я не знаю, ні марки, ні модель.
Це взагалі насос-дозатор обичний.
З рульового.
Можна ставити рульового любого трактора.
Але ж ми ставили з ЗІЛа, да, теж і не вийшло у нас.
Що зробити? То я з комбайна ставив. Ну воно працює, таки не так.
І потім з того насоса-дозатора масло пішло на цей циліндр. Ось з нього два шланги пішли. Пішли на циліндр, який вже їм саме і повертає колеса. Тобто він або втягується, або витягується.
Кріплення ж це робити треба. Оце,
І кріплення, да, це вже кріплення вже додавалося самостійно.
о, оце кріплення.
І ще
І тепер чуєш? Оцей шків на шківу.
шків, шків, привід насоса
Привод насоса на двигателі шків. О, там на одинадцять сантиметрів шків стоїть.
рідний.
Ні, не рідний, це треба робити.
Оцей ж шків ви ж додавали, правильно?
Да, оцей. На одинадцять сантиметрів по наружі.
Діаметр по наружі одинадцять сантиметрів.
Да, а канавка вже для ремня. І, і який тут шків буде?
Ну це тринадцять міліметрів ширина.
Тут одинадцять там сантиметрів.
Діаметр одинадцять, а ширина ремня тринадцять міліметрів.
Да. Да, а отут вісім.
А тут шків рівний, рідний.
Ні, це шків не рідний.
Не рідний?
У зілу отакий ось стоїть.
А, ну тоді такий. Тут вісім виходить.
Це на, на вісім. На вісім шківок стоїть.
Привідний одинадцять сантиметрів, а ведучий вісім сантиметрів.
Із Волги, з, з цього, з генератора.
Не махай, помаленьку води.
Чуєш? Із, Вол-, із Волги, з генератора. Якраз оце цей шків.
Оцей шків із Волги. З генератора Волги.
З генератора.
Оцей шків.
Да. Оце якраз.
Можна десь взяти.
О.
І кріплення треба робити, до рами кріпиться.
Не на двигатель, а на раму, щоб не було вібрації, да?
Бо в мене відламувало, відломило тут кришку оцю. На кришці то кріплення, так я сюди прицепився.
Ага. Щоб вібрації не було, правильно?
А як його. Да, так оце на- до рами сюди приварювати треба уші, до цього труби, до цієї. І все.
От і все. І ще один дуже хороший нюанс. Оце сюди вам гарно видно. Теж спостережили, мабуть, вже побачили, що передня балка не рідна, не з Х Т З. Передня балка була вирізана і викинута в металолом, тому що у нас постійно відривало, розбивало ступицю. Тому Іван Іванович відрізав її, здав металолом, а на місце її поставив з трактора Т сорок.
Одламали в із Т сорок.
Не, не ведучого, не ведучий передок.
Да.
Отут стоїть пружина, пружина, яка гасить всю вібрацію.
Це то, то все з Т сорок.
Тепер у тракторі набагато комфортніше їхати і не розбиває ступиці.
І не ламає, не ламає полу цей оськи, не відламується.
Передок став важчий, трактором стало легше керувати.
Да, нічого не важить.
Один недолік, один недолік цього гура в тому, що треба зробити багато обертів рулем, щоб повернути.
Ні, ні, неправильно.
Не правильно?
Смотря з якого, якщо з трактора, оце ру- е, насос-дозатор, він такий чук-чук, а в мене із кари стоїть.
А, насос-дозатор з кари, так?
Да, на карі там треба крутити, тому що вона медленно повертає, так її треба там все. А тут а насос-дозатор із трактора, так там швидко повертає.
Да? От. Купляйте насос-дозатор з трактора.
Да.
Всім дякуємо. Якщо буде ще запитання, звертайтеся, ми обов'язково вам підкажемо те, що ми зробили. Всім до побачення.
Та ще не бачили той циліндр. <laughs>
А то ж теж, ні, ну то ж рідний там був.
Там нема циліндра.
А уші тут.
Рідний воно стоїть. Бачиш, воно і це не,
Ну то в наступному відео.
то не обов'язково. Так.
Все, на сьогодні все.